У Лопатинській громаді виступив Волинський народний хор.
І чим був особливий цей концерт?
Він зібрав чимало місцевих жителів, а також гостей громади, і цей хор є неповторний. Деталі у сюжеті. У тихому мальовничому селищі Лопатин, де кожна вулиця дихає спокоєм та щирістю, днями відбулася подія, що зворушила душу кожного, хто її відчув. У Народному домі виступав Волинський народний хор. Щойно розчинилися завіси, зал наче поринув у інший світ. Світ живої української пісні, яка пробирала до глибини серця. Унікальний, неповторний спів хористів був наче вітання самої душі України. Їхні голоси зливалися у чарівну гармонію, від якої захоплювало подих. Камери намагалися зафіксувати мить, але жоден кадр не передав тієї магії, яка витала у повітрі. Це був не просто виступ, це була емоція, що пульсувала в кожному звуці.
Зі сцени лунали українські народні пісні, веселі і тужливі, запальні і ліричні, ті, що передають історію нашого народу крізь покоління, і кожна зі своєю душею. Особливе захоплення викликав гопак.
По горбочку кривий шлях! Затанцюємо!
Цього вечора Лопатин жив піснею. І довго ще згадуватиметься, як спів Волинського народного хору торкався серця, розпливався луками і полями, залишаючи по собі слід такий самий, як любов до рідної землі, глибокий і вічний. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.